Вправа вісімсот п'ятдесят п'ять. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а у четвертій мінус вісімдесят один. Запишемо це як а у четвертій мінус вісімдесят один це дев'ять, що множиться на дев'ять, або тоді дев'ять у другій степені, або три у четвертій степені. три у четвертій степені. три на три – дев'ять, і ще раз три на три – дев'ять, дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. І це дорівнює. Запишемо це як різниця квадратів. Це можна записати тоді як а у другій степені у квадраті мінус як три у другій степені до квадрату. Так? І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде а у квадраті мінус три в квадраті на їхню суму, на а в квадраті плюс три в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а в квадраті мінус три в квадраті – це різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус три на їхню суму, на а плюс три. Що множиться? Отже, у нас залишається а в квадраті плюс три в квадраті ми не розкладемо, то записуємо як а в квадраті додати, а три в квадраті це дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання шістнадцять мінус c у четвертій. Отже, шістнадцять це чотири, що множиться на чотири, чотири це два в квадраті, то шістнадцять ми можемо записати як два у четвертій степені мінус c у четвертій степені. Це дорівнює. Запишемо цей вираз як різниця квадратів. Тобто два у четвертій можна записати як два в другій до квадрату, відняти c у четвертій ми можемо записати як c у другій до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів два в другій мінус c в другій на їхню суму на два в другій плюс c в другій. І це дорівнює. Перший, у перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів два мінус c на їхню суму на два плюс c. Ну і що множиться? два в квадраті плюс c в квадраті ми вже не розкладемо, тому записуємо два в квадраті це чотири. Додати залишається c у квадраті. Все, ми розкладаємо множники. Переходимо до третього завдання х у восьмій мінус один. Ну що ж, х у восьмій мінус один ми можемо записати як х у восьмій степені мінус одиниця це один у восьмій степені.
І це дорівнює. Ну, а зараз запишемо як х у восьмій, як х у четвертій до квадрату мінус один у восьмій це один у четвертій до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х у четвертій мінус один у четвертій на їхню суму на х у четвертій плюс один у четвертій. І це дорівнює. Х у четвертій мінус один у четвертій ми можемо записати як х у квадраті до квадрату мінус один у четвертій це один у другій степені до квадрату, що множиться. Далі х у четвертій плюс один у четвертій вже не складемо на множники, то ми записуємо як х у четвертій плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас різниця квадратів двох виразів ми можемо записати як добуток різниці цих виразів х у другій мінус один у другій на їхню суму на х у другій плюс один у другій степені. Ну і що множиться, залишається на х у четвертій плюс один. І це дорівнює. У перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус один на їхню суму на х плюс один. Ну і ще залишиться помножити на х в квадраті плюс один, це вже не розкладається, то ми записуємо як х у квадраті додати. один у квадраті це буде один. Ну і що множиться, ще у нас є х у четвертій також плюс один. Є? Переходимо до четвертого завдання. А у четвертій мінус b у восьмій. Ну що ж, запишемо тоді цей вираз а у четвертій як а в степені два до другої степені відняти, а b у восьмій запишемо як b у степені два до квадрату, це буде b у четвертій, і ще раз до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є різниця квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів. А в квадраті мінус b у квадраті до квадрату на їхню суму на а в квадраті плюс b у квадраті до квадрату. Так. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів, то вийде а мінус b в квадраті на їхню суму, на а плюс b в квадраті, що множиться.
У других дужках у нас суму квадратів ми вже не розпишемо, то ми записуємо як є, а у квадраті додати b у квадраті до квадрату, це буде b у четвертій степені. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо а мінус три, що множиться на а плюс три, що множиться на а в квадраті плюс дев'ять. Є? У другому завданні записуємо два мінус с, що множиться на два плюс с, що множиться на чотири плюс c в квадраті. В третьому завданні записуємо, що х мінус один множиться на х плюс один, що множиться на х у квадраті плюс один, що множиться на х у четвертій степені плюс один. Є? Ну і в четвертому завданні записуємо як а мінус b у квадраті на а плюс b у квадраті, і що множиться на а у квадраті плюс b у четвертій степені. Є?